Прямому зв'язку.
Про Херсонщину теж щойно згадали. Говоритимемо про цей регіон детальніше. Олександр Толоконніков, речник Херсонської обласної військової адміністрації, доєднується до нашого ефіру. Добрий вечір, вітаємо.
Вітаємо.
Вітаю, добрий вечір.
Те саме питання, яке адресували до Віталія Кіма, воно буде першим. У вас тривога, що відомо?
Так, є активізація ворожої авіації, наскільки нам відомо, на лівому березі. Поки що додаткових якихось даних військові не надають. Будемо надіятися, що це якісь, можливо, тренувальні знову пуски, але, ну, точніше, зліт. Але, мабуть, таке щось постійно у нас ця авіація на лівобережжі скидають керовані авіабомби, в основному на Бериславщину. Таким минулі дні без цього було, дай Боже, щоб так і було. Але знову-таки Бериславщина у нас під постійними обстрілами. Сьогодні дронами обстрілювали, там є один поранений. Якщо можна, продовжу тоді, бо якщо є питання по оперативній ситуації.
Ми з вами якось багато говорили про каби, наскільки Херсонщина страждає від цього виду озброєння. Чи не стало їх зараз менше, бо, наприклад, значно виросло використання кабів на сході, ось, наприклад, в районі Авдіївки?
Так, дійсно так. От менше стало дійсно кабів, які скеровують росіяни на правобережжі Херсонщини. І знову-таки це завдяки нашим мужнім воїнам, нашим силам оборони протиповітряної, в тому числі, перш за все, які продовжують збивати літаки, приземляти їх і нищити ворога як на землі, так і на небі.
Ситуація на окупованій Херсонщині, як вона виглядає, чи вона змінюється? Неодноразово ми з вами говорили про, ну, по-перше, репресії і тиск на тих людей, які опираються окупаційній владі. Про опір, коли говорю, маю на увазі там небажання абсолютно природнє, наприклад, брати російські документи, et cetera, і так далі. Та яка зараз є інформація і на тлі ось цієї другої річниці початку Великої війни, і теж на тлі, певно, підготовки до нелегітимних виборів на окупованих територіях?
Хочу сказати, що наше лівобережжя мужньо тримається і вже 2 роки, тому що в перші дні, на жаль, вже було захоплено саме лівобережжя в перший же день, цей день 24 лютого, але люди цивільні, які там залишаються, вони продовжують підтримувати в більшості Україну і чекати на звільнення. Але ці хвилі постійного терору, знущання над людьми, як у соціальних сферах і комунальних сферах, так і постійні обшуки, постійно накатують ці хвилі. І ось чергова хвиля пов'язана з виборами, псевдовиборами диктатора російського. Знову пішли по хатах, знову перевіряють документи, знову Перевіряють більшості тих, хто не отримав російські паспорти, але є також інформація, що можна вже навіть голосувати з українським паспортом на російських виборах. Ну, мабуть, ні в одній країні такого нема, але росіянам, в принципі, немає там нічого не придумують іншого, як заставляти людей всього світу, мабуть, можуть голосувати за президента Путіна і рисувати якісь там результати, які їм потрібні. Але дійсно мобільні бригади зараз пішли по хатах, розказують людям, як треба голосувати, за кого треба голосувати, куди треба прийти, роздають папірці з цими інструкціями і погрожують, що якщо не прийдуть, вони прийдуть після виборів і будуть розбиратися, чому люди не прийшли.
Повернуся до цієї попередньої розмови з Віталієм Кімом. Він говорив про те, що певна кількість людей в Миколаєві, в його місті, це ті, хто тимчасово виїхали з Херсона. Звідси наступне моє запитання, буквально хвилину попрошу, аби була відповідь.
Навіть менше.
Навіть менше. Та, власне, куди здебільшого виїжджають херсонці, ті, що прийняли таке рішення?
Багато людей в Дніпропетровській області, це і в Кривому Розі нещодавно відкрили там хаб для ВПО. Багато в Одесі, Миколаївщина, в Києві багато, ну і багато дійсно поїхало на більш безпечний захід, і там проживають, ну, не так багато, як тут поряд в областях, там більше також проживають люди, ну і багато виїхало за кордон, на жаль.
Угу. Дякуємо.
Спасибі вам.
Дякую.
Олександр Толоконніков, речник Херсонської обласної військової адміністрації, був з нами на прямому зв'язку.